Збройні сили України продовжують просування на території Курської області Росії. Там створили першу військову комендатуру, яка допомагатиме контролювати гуманітарну ситуацію. Ми не знаємо кінцевої мети операції, однак якщо Збройним силам доведеться закріпитися на цій території, як варто кваліфікувати їхні дії і наскільки законним є ведення бойових дій на території держави-агресорки? Раніше у наших експлейнерах ми звертались до міжнародного права, аби пояснювати дії Росії на території України, зокрема на окупованих частинах. А у цьому відео поговоримо про те, як ці норми регулюють дії українців на Курщині. Пояснимо, чи можна встановлення контролю Збройних сил України називати окупацією і чому окупація – це не завжди так, як це робить Росія. Які зобов'язання перед місцевим населенням є у Зе Ес У і куди можна евакуйовувати росіян із Курщини. Ну і наостанок, що буде далі? Щонайперше поговоримо про те, наскільки законними є дії Зе Ес У на території Курської області. Коротка відповідь – цілком законними. Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, а та, згідно із п'ятдесят першою статтею Статуту ООН, отримала право на самозахист. Де саме Київ вирішить вести бойові дії, потрібні для самозахисту, на своїй території чи країни-агресорки – це його вибір.
Ukraine has a right to self self-defense, and this is an inherent right.
Україна має невід'ємне право захищати свій суверенітет та свою міжнародну цілісність настільки ж, наскільки Росія порушила ці принципи.
So it has an inherent right to protect its sovereignty, its international integrity, in the same way that Russia violated those principles.
Україна має право їх відстоювати.
За словами Марка Еліса, цілком логічно, що Україна робить усе можливе, аби зупинити або обмежити атаки, які відбуваються з боку держави-агресорки. Курська область – один із тих регіонів Росії, звідки вона ракетами, артилерією, безпілотниками і іншими засобами наносила тисячі ударів по Україні. Гаразд, отже, це законно. Але як коректно називати дії України на території Російської Федерації? Міжнародне гуманітарне право або право збройних конфліктів, по суті, набір норм, які покликані захистити жертв збройних конфліктів, визначає режим ведення активних бойових дій та режим загального контролю над територією противника. Ось цей другий ми звикли називати окупацією.
Тут треба розібратися, що е, окупація, вона може бути правомірною і може бути неправомірною. Ось неправомірна окупація – це те, що вчинила Російська Федерація, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і, відповідно, це стосується окупації Криму і східних областей України, і вже після двадцять другого року Запорізької. Чому? Тому що ця окупація є наслідком саме агресії Російської Федерації, порушенням імперативних норм міжнародного права зі сторони Російської Федерації, наприклад, територіальної цілісності України.
Що таке правомірна окупація, ми можемо зрозуміти на прикладі. Після завершення Другої світової війни переможена нацистська Німеччина була окупована і поділена на зони контролю. Або ж повоєнна окупація союзниками Японії. Об'єктом окупації тоді були держави-агресорки, які порушили норми міжнародного права.
Окупація не є порушенням міжнародного права, ні міжнародного публічного права, ні міжнародного гуманітарного права. Це фактично ситуація, Щодо якої існує певний масив регулювання норм, прав та обов'язків. І те, те, що у нас склалося таке негативне ставлення до режиму окупації, це передусім пов'язано із метою Російської Федерації, для якої окупація і дотримання статус-кво антебелум було нічим, і її головною метою була анексія українських територій. Українські збройні сили такої мети не переслідують.
Щоби стверджувати про правомірну окупацію частин російської території, Україна зобов'язана діяти суворо із приписами міжнародного гуманітарного права, тобто захищати цивільних росіян. Як заявила міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, Сили оборони України створюють так звану зону безпеки на контрольованих ними територіях Курщини. Безпекові або санітарні зони справді передбачені міжнародним гуманітарним правом для того, щоб мінімізувати шкоду для цивільних через ведення бойових дій. Але тут є нюанс.
Щоб їх створити за міжнародним гуманітарним правом, повинна бути угода, там навіть передбачена її форма у Женевській конвенції, між Україною та Російською Федерацією. Ми розуміємо, що Російська Федерація з максимально низькою ймовірністю погодиться на укладення відповідної угоди. Це означає, що Україна в односторонньому порядку бере на себе зобов'язання гарантувати безпеку місцевого населення. Хоча насправді це просто ще раз визнання обов'язків України як окупаційної держави за Женевською конвенцією. Але це не означає, що Російська Федерація не буде обстрілювати цю територію з артилерії, з дронів, ракет і не буде на неї нападати, не буде жодним чином ставити це саме своє власне російське населення під небезпеку і під ризики.
Отже, що зобов'язана Україна забезпечити мешканцям окупованої частини Курщини? За словами Наталії Хендель, насамперед особлива увага має приділятися вразливим категоріям населення. Це жінки, зокрема породіллі та вагітні, малолітні діти, літні люди і люди з інвалідністю.
Це їжа, це вода, це безпосередньо а, лікарські засоби, функціонування медичної системи, функціонування, подалі це функціонування освітньої системи безпосередньо, тому що для ді-, про дітей мова йде, санітарні умови, щоб не було епідемій безпосередньо на цих територіях, щоб не було голоду, щоб не було епідемій і, відповідно, щоб було все необхідне, щоб це населення мало змогу вижити в умовах збройного конфлікту.
Або ж виїхати із зони активних бойових дій. На евакуацію взагалі потрібно звернути окрему увагу. Як повідомила Ірина Верещук, наразі українські військові опрацьовують можливий маршрут гуманітарного коридору для цивільних із Курської області Росії до Сум. Також вона зазначила, що наразі є можливість гуманітарного коридору і в бік Росії, але запустити його можна лише за умови офіційного запиту із російської сторони, якого поки не було. Відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, евакуація за таких умов може відбуватися або в межах окупованої території, себто йдеться про окуповані Україною частини Курщини, або ж на територію Росії за попередньою домовленістю із нею.
Неприпустимо вивозити цивільних із Курщини на окуповані Росією території України. Це, за словами Катерини Рашевської, може вважатися колонізацією. Евакуація росіян на територію України – найбільш небажаний варіант, але може розглядатися, якщо інші недоступні.
За різного роду підрахунками, від ста вісімдесяти до двохсот тисяч осіб нині потребують евакуації із даних прикордонних регіонів. Уже за російськими відомостями сто двадцять тисяч самостійно добровільно евакуювалися в напрямку Р Ф. Ще десь дві тисячі вони загубили, не знають, що з ними. І я припускаю, що це саме ті громадяни, які продовжують перебувати на окупованих Україною територіях, і що до них у нас виникають обов'язки. На щастя, росіяни встигли евакуювати своїх дітей, в тому числі статусних дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, тому що пам'ятаємо, що щодо їхньої евакуації існує цілий набір норм, і ми не можемо, не маємо жодного права повторити те, що зробила Російська Федерація з нашими дітьми.
Як додає Рашевська, якщо Україна буде вимушена евакуювати мешканців Курщини на свою територію, важливо дотриматися усіх правил, отримати їхню добровільну згоду на це, докладно пояснити, чому і куди їх везуть, а ще домовитися із державами-партнерами щодо можливості росіян повернутися додому, якщо вони матимуть таке бажання, через треті країни. Крім того, проконсультувати їх про можливі статуси, які вони можуть отримати, перебуваючи на території України. Це і статус біженця, і додаткового тимчасового захисту, який надасть їм додаткові гарантії, зокрема виплати. Є ще один сценарій евакуації – перевезення цивільних із зони бойових дій на територію нейтральної держави, але для цього також потрібна згода і України, і Росії, і цієї третьої держави. Юристи, з якими ми спілкувалися для цього матеріалу, зазначають, перед Україною поставатимуть нові вимоги і виклики, якщо окупація цих територій буде тривалою. Наголосимо, окупація за міжнародним правом – це у будь-якому разі тимчасовий режим, який рано чи пізно має завершитися, коли військової мети буде досягнуто.
Не маємо забути, що ми знаходимося у стані війни, і те, що ми окуповуємо частину території Російської Федерації, не означає, що ми масово повинні почати любити росіян із території, де здійснювалося там три чверті обстрілів української території. Тобто, ну, це та вимога, яку до нас не висуває міжнародне гуманітарне право чи міжнародне право прав людини. І мені дуже подобається, один із юристів ще в дев'ятнадцятому столітті говорив, що немає у окупаційної держави обов'язку гарантувати демократію і добробут місцевого населення. Вона має виконувати те, що передбачено приписами міжнародного гуманітарного права.
В умовах військового конфлікту між двома країнами території обох є театром бойових дій. Так зазначає Марк Еліс, рішення, як далеко можуть просуватися українські війська території Росії, має ухвалюватися поетапно і мати беззаперечне військове обґрунтування. Зокрема, якщо Україна такими діями підвищує свою обороноспроможність і безпеку власних громадян, до того ж не має наміру довгостроково або постійно контролювати окуповані території. Крім того, каже Еліс, важливо, що Україна найімовірніше допускатиме на окуповані території представників міжнародних гуманітарних організацій, на відміну від того, як це не робить Росія.
So I have I have great faith in Ukraine to continue to adhere to international legal standards.
Я дуже вірю в те, що Україна і надалі дотримуватиметься міжнародних правових стандартів.
I think they have shown uh, their ability to do that time and time again during this conflict.
Вона знову і знову демонструвала свою здатність робити це під час цього конфлікту. Тому я гадаю, що вона продовжуватиме це робити.
So I, I think they will continue to do it.
Я вважаю, що це відповідальність міжнародної спільноти, включно з моєю організацією і моя особисто, переконатися та висловитися, якщо я відчуваю, що Україна не дотримується цих правових принципів.
I do think it's the responsibility of the international community, including my organization and me personally, uh, to ensure and speak out if I feel that Ukraine is not adhering to those legal principles.
Але я не думаю, що це буде проблемою.
But I don't expect that to be an issue.
У цьому відео ми з'ясовували, як міжнародне право трактує дії України на території Курської області, зокрема те, які обов'язки постають перед Зе Ес У разом із військовими здобутками, а ще як має відбуватися евакуація росіян із зони бойових дій і чому окупація у цьому випадку це не злочин, а специфічний правовий режим. Чи було це відео корисним для вас? Пишіть нам у коментарі.